Дана машина укомплектована різним обладнанням, яке призначене для того чи іншого завдання, чи то гасіння пожеж, чи то рятування людей. А за таким дядя тушить пожежі. Проводимо деблокування і витягування дядьків і тьоті з машин, які трошки не проконтролювали свою дорогу. Хорош. Класно? Сподобалось? Ти будеш? Давай ще ти. Нажимай на цю сторону. Наш бойовий одяг, який ми надягаємо при тому чи іншому завданні за призначенням, який нас захищає від вогню, від води і тому подібне.
Соромився.
Раз. Давай другу ручку. Раз, давай цю. Раз.
Боже, який серйозний пожежник.
Раз. Все. Тобі тепло? Знімаємо? Чи будеш ще стояти?
Ну, як сьогодні йому сказали, що на двір він йде, я ж ожив, радості, повної емоцій. Вже набагато краще, ніж було. Ну, правда, тягнеться дуже медленно. Ми вже дуже хочемо додому. Нас ще 4 хімії жде. Я додому ще ні разу не їздила. Ну, обіцяли, що буде цей перерив, ну не знаємо коли. Може, після третьої хімії, може, зараз оце.
Раз, стаємо трошки. Залазимо.
Платончик, ти хотів?
Так. Що тобі руля давай? Що тобі ще давай? Радіостанцію будеш щупати? Да. Давай. Диви, яка радіостанція, бачиш? Класно? А ну, так чик.
Опа. Латуха, вау! Що з самого-самого маличку він дуже полюбляє машини спеціальної техніки. Тобто всі пожежні машини, всі швидкі допомоги, всі поліцейські машини. З самого маличку цікавість була і інтерес. 26 вересня вже буде 2 місяці, як ми тут опинилися і ми тут лікуємося. Такі моменти, вони, мабуть, коли ти бачиш, що дитина твоя радіє, і коли світяться очі, і що він посміхається, то воно дає якось, вселяє більше віри і надії, і бажання, і віри в те, що все буде добре.
Такі зустрічі впливають дуже гарно, тому що це і навчально-пізнавальний захід, а також це розважальний з якоїсь точки зору захід, тому що діти переключають свою увагу з лікувальних моментів на щось більш цікаве. Хороші емоції впливають на наш імунітет, це енергія, це ресурс, який дає змогу в подальшому мати сили на те, щоб боротися з хворобою.
Сьогодні, напередодні нашого професійного свята, ми завітали в онкоцентр. Розповідали про професію рятувальника, чому важлива професія, чому важко бути і відповідально бути. Кожен міг уявити, що він там справжній рятувальник. Працюємо з усіма дітками будь-якого віку, знайомимо їх з маличку з професією рятувальника, тому що впевнені, як ми їх навчимо в дитинстві, такими свідомими громадянами вони й виростуть у майбутньому.
О, клас! Круть.